Привіт, друзі! Сьогодні за вікном іде дощик, дуже хмарно і хочеться підняти собі настрій чимось смачненьким. І я вирішила приготувати, були в мене яблучка, тому вирішила приготувати пиріг з яблуками. Як завжди, все буде смачно, швидко і будемо зараз розпочинати. А я хочу нагадати, якщо не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої смачні відео. Ну а ми з вами підемо готувати. І для нашого пирога нам знадобиться яблучка, я вже почистила їх і нарізала тонесенькими слайсами. Обов'язково вибирайте ароматні та соковиті яблучка. Борошно, м'яке вершкове масло, яйця, цукор, дрібка солі, розпушувач, натуральне, цукор з натуральною бурбонською ваніллю і молочко. Всі продукти кімнатної температури. В мисочку я відправляю цукор. Сюди ж добавляю, додаю, вірніше, яйця. Можна відразу цукор з ваніллю додати, дрібку солі. І все нам необхідно з вами буде збити, щоб маса збільшилась в розмірі і яйця посвітлішали. Тому перемішуємо і розпочинаємо все збивати. Тепер сюди я додаю м'яке вершкове масло. І знову буду все розмішувати, щоб тісто стало в нас однорідним. Тепер сюди вливаємо молочко, розмішуємо і можна буде просіювати борошно. До борошна я додаю розпушувач і просіюю в тісто борошно. Ось таке за гущину виходить наше тісто, і все, можна брати форму і збирати пиріг. Форму я застелила вже пергаментом і бока змазала рослинною олією. І можна вже викладати тісто. Викладаємо половинку нашого тіста в форму. Так, розрів... Ой, зараз ось так, щоб не впало. Розрівнюємо тістечко і будемо викладати сюди яблучка. Розрівняла. Так, можна ще трішечки покласти, щоб було максимально у нас рівномірно розподілено все тісто. Трішки постукаю і розкладаю яблучка. І тепер знову тісто і знову будемо розподіляти яблучка.
Всі шматочки я вже розклала і включила розігріватися духовку на сто вісімдесят градусів. Я буду випікати з режимом конвекція десь хвилин тридцять-сорок. сорок хвилин, друзі, і наш пиріг вже готовий. Даємо повністю йому охолонути, потім розріжемо і скуштуємо. Ну а тепер час дегустації. Ви знаєте, за все своє життя я безліч вже спекла пирогів з яблуками. І кожного разу кажу, ну це вже самий смачний рецепт. Але проходить якийсь певний час, готую знов щось смачненьке і новеньке. І для мене знову цей пиріг стає самим смачним. Завдяки тому, що тут дуже багато вершкового масла, вийшов не просто пиріг, а наче торт. Такі м'якесенькі ванільні яблучка, їх дуже багато, таке м'яке і ніжне тісто, вологе. Друзі, це дуже і дуже смачно. Раджу вам приготувати. Так, ну а зараз ще раз спробуємо. Так, шматочок беру. М-м-м. Пиріг просто тане у роті. Це така смакота, я навіть не можу передати словами. Раджу приготувати і, самі, і самим скуштувати. Ну а з вами, як завжди, була Юлія на каналі Рецепти Джулії. Якщо вам подобаються мої відео, діліться їми з друзями, коментуйте. Тому що якщо ви будете коментувати, залишати свої коментарі під відео, мої відео зможуть бачити, зможе бачити більша кількість людей. Ну а ми з вами побачимось!